Привіт, друзі! Це Ігор Чаленко, я політолог. Угоду про мінерали або про створення інвестиційного фонду відбудови зі Сполученими Штатами Америки таки підписано. Що у ній і які вже перші наслідки? Розбираємось далі. Наперед попрошу вас поставити вподобайку, підписатись на канал та писати свої коментарі. Це потрібно для підтримки і каналу, і українського YouTube. Фідбек аудиторії допоможе побороти алгоритми. Дякую. Отже, тридцятого квітня Сполучені Штати та Україна підписали угоду про інвестиційний фонд відбудови. За словами Мінфіну Сполучених Штатів, мета – залучити глобальні інвестиції для відновлення української економіки. Президент Трамп і міністр фінансів Бессент наголосили: це сигнал Росії, що Америка підтримує суверенну та процвітаючу Україну. Перший віце-прем'єр Юлія Свириденко деталізувала угоду. Ключові моменти. Фонд створюється на паритетних засадах п'ятдесят на п'ятдесят. Україна зберігає повний контроль над надрами та державними компаніями, як то Укрнафта чи Енергоатом. Жодних боргових зобов'язань для України. Фонд фінансуватиметься з нових ліцензій на видобуток критичних мінералів, нафти й газу. Сполучені Штати через ді еф сі допоможуть залучити технології та інвестиції. Важливо, угода не суперечить Конституції та євроінтеграційному курсу. Це сигнал для світу, що з Україною можна працювати довгостроково. Що це дає Україні? По-перше, економічний сигнал. Ми надійний партнер. По-друге, доступ до американських технологій і капіталу. По-третє, податкові гарантії для інвесторів, що може прискорити відбудову. І найцікавіше, Сполучені Штати можуть зараховувати внески до фонду у вигляді військової допомоги, наприклад, систем протиповітряної оборони. Але є й ризики. Угода залежить від політичної волі Сполучених Штатів, особливо від Трампа. Лише нові проекти підпадають під фонд, тож швидкого ефекту чекати не варто. І потрібна ратифікація у Верховній Раді, що може затягнутися за певних обставин. Тепер про критику. Дехто каже, Зеленський обіцяв чіткі безпекові гарантії в угоді, але їх немає. Від себе маю констатувати, що безпековий елемент таки є, але опосередкований, через можливі внески Сполучених Штатів у вигляді зброї, загалом військової допомоги. Це не зобов'язання, а механізм. Трамп може використати його, щоб пояснити американцям. Ми не даємо допомогу безкоштовно, це інвестиція.
Чи може це замінити ленд-ліз? Цілком. Але лише якщо Трамп матиме стійку політичну волю. Поки що це умовність. Зеленський, можливо, завищив очікування, але угода – це компроміс, а не провал. Уявіть, вже є перші результати. За даними українського видання «Київпост», Трамп схвалив продаж зброї Україні на п'ятдесят мільйонів доларів через комерційні канали. Це перший крок, і він показує, що підтримка Сполучених Штатів триває, але на ринкових умовах. Прем'єр Шмигаль, до речі, повідомив, що вже сьогодні у Верховній Раді почнуться консультації щодо ратифікації угоди. Сполучені Штати, в своєю чергою, не потребують голосування в Конгресі, що прискорює процес. Марко Рубіо назвав угоду кроком до закінчення війни. Це відображає риторику Трампа, але звучить обнадійливо. Побачимо, як буде. Отже, угода – це шанс для економічного ривка, але її успіх залежить від ратифікації, політичної стабільності і в Штатах, і в Україні, та загалом нашої здатності відстояти свої інтереси. За п'ять-десять років фонд може стати драйвером відбудови, але безпекові гарантії залишаються слабким місцем. Стежте за новинами, діліться думками в коментарях. До нових відео і слава Україні!